Вітаємо! Раді презентувати вам наш курс програмування ігор у Scratch для дітей від 7 до 9 років. Ось лише частина навичок, які опанує ваша дитина впродовж навчання. Це опанування інструментів малювання та функціональних блоків, використання змінних, умовних операторів, циклів та усе, що з цим пов'язано. Варто зауважити, що створення гри на базі Scratch – це досить комплексний процес, який розподіляється на три основних етапи: етап візуального та функціонального програмування, а також етап тестування проекту. Етап візуального програмування – це підбір персонажів, фону та усього, що стосується дизайну проекту. Як тільки зовнішній вигляд гри сформовано, наступає етап функціонального програмування. На ньому ми програмуємо усі необхідні взаємодії між об'єктами за допомогою спеціальних блоків, продумуємо основні ігрові механіки та формуємо вже повноцінну гру. Коли ці два етапи будуть подолані, ми переходимо до останнього і найцікавішого етапу – тестування. Протягом нього ми створюємо унікальний геймпад під кожний унікальний проект, підлаштовуємо програму під нове керування та насолоджуємося власноруч створеною грою за власним дизайном із унікальною системою керування. Тож приєднуйтесь, ігрові пригоди зі Scratch вже чекають.